У бюджеті двадцять шостого року проти словесні баталії таки не збільшили зарплату військовослужбовцям, і натомість депутати проголосували за суттєве збільшення виплат на свою діяльність. Зокрема, тепер вони отримуватимуть до двохсот тисяч гривень на місяць. Хоча бюджет проголосували ще минулого тижня, вже кілька днів поспіль суспільство обурюється. Я бачила чимало дописів як від військовослужбовців, так і від волонтерів, так і від лідерів думок про неприпустимість такого. До нашого ефіру доєднується офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України Андрій Ільєнко. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Пане Андрію, ви, напевно, теж бачили ці всі заяви, і, зокрема, народних депутатів, чому вони так зробили, чому підняли собі виплати, не підняли виплати військовим. Якось дивно виходить, на підняття виплат нардепам гроші знайшлися в бюджеті, а от на військовим не знайшлися. Але, пане Андрію, як ви бачите цей бюджет? Тому що я вже бачила його на таку назву від волонтерки, що це бюджет зради країни. Ви погоджуєтеся з цим, чи це вже занадто гостре висловлювання?
Дивіться, я, звичайно ж, не маю можливості зараз аналізувати бюджет. Це дуже великий документ, щоб робити це не популістськими гаслами, а серйозно, бо я в свій час був в бюджетному комітеті парламенту. Треба сидіти і детально його вивчати. У мене зараз немає часу цим займатися, бо я на війні. Але, звичайно, ті речі, які я, ну, хочеш не хочеш, бачу, тому що це є, ну, просто на поверхні і обговорюється в усіх медіа, в соцмережах і так далі. Це, ну, деякі такі моменти, які, звичайно ж, у мене викликають, ну, скажу це м'яко, нерозуміння. Ну, чому так? Тому що, дивіться, ми всі просто люди, ми прекрасно розуміємо, що у нас зараз наш бюджет, він на п'ятдесят відсотків складений з грошей наших партнерів. А от така сумна на сьогоднішній день реальність. Тобто у нас ми не маємо сьогодні можливості, знаєте, там десь звідки взяти багато грошей і комусь їх роздати. У нас все дуже складно. А, з зрозумілих, я думаю, причин. Але водночас навіть той ресурс, який є, ну, його треба розподіляти, ну, справедливо, я би так сказав, і ефективно. Тому що сьогодні немає нічого важливішого і нічого справедливішого, ніж е, забезпечити військо, забезпечити солдата. Це сьогодні найважливіша задача. І, відповідно, такі речі, як там телемарафон, якісь стратегічні комунікації, які невідомо, що це взагалі таке. Ем, я вже мовчу про різні інфраструктурні речі, які не на часі, тому що очевидно, що сьогодні там енергетика, зрозуміло, там якісь стратегічні об'єкти, від яких залежить життєдіяльність, зрозуміло, але клумби, сквери, бруківка, ремонти доріг в Буковель і так далі, це явно на те, що сьогодні потребує першочергової уваги і фінансування. І плюс, Звичайно, ця історія з зарплатами, ну, виплатами депутатськими. Слухайте, я був два скликання депутатом, я знаю, що таке депутатські виплати. Це гроші, які даються депутату, він за них не звітує і використовує на власний розсуд, так як він сам визначив. Тобто, фактично, це така собі друга заробітна плата, яка є в депутата, ну, яку він використовує так, як він хоче. Ну, хтось, зрозуміло, там сумлінний буде їх ці гроші використовувати на дійсно свою депутатську діяльність, там на приймальні, там на якісь інші речі, на округ. Але в більшості випадків, на жаль, це гроші, які просто використовуються як ще одна зарплата. Е, і е, от тут, розумієте, я ж прекрасно розумію, що це нерівноцінні суми. Я розумію, що да, ці гроші, які, на які підняли депутати собі ці виплати, вони не врятують сьогодні військо в сенсі підняття зарплат. Я це все прекрасно розумію. Але якщо у вас нема можливості сьогодні, ну от так ви порахували бюджет, і у вас немає можливості сьогодні збільшити грошове забезпечення солдатам, то ну не збільшуйте собі в цей момент. От у мене оце питання ключове справедливості. Тобто, якщо ви не знайшли ресурс для того, щоб підтримати сьогодні солдата, ну не підвищуйте собі в цей момент. Не робіть цю показову таку акцію. Це дурниця просто, це шкідництво, я вважаю. Тому що, знову ж таки, я прекрасно розумію, що ці гроші там на чотириста з чимось депутатів, вони не вирішать питання для мільйонної армії. Ми це всі прекрасно розуміємо. Але, знову ж таки, питання справедливості. Питання в тому, як це сьогодні сприймає той солдат, який сидить в окопі, чи в бліндажі, чи в тилу, чи на полігоні, чи де завгодно. Він все одно солдат, він все одно на службі. Сьогодні він на полігоні чи в тилу, завтра він на фронті. Або навіть на тому ж полігоні теж треба якось е, функціонувати, а з зарплатою на рівні охоронця в супермаркеті не дуже це виходить. Правильно? Погодьтеся. І це не робота, де ти пішов на роботу е, і попрацював там вісім годин чи скільки, чи зміну, а потім собі відпочиваєш, займаєшся своїми справами, і телефон відключив, і живеш собі життя. А в армії не так. В армії ти двадцять чотири на сім, навіть якщо ти не в бою, ти двадцять чотири на сім на службі, ти сам собі не належиш. Це не робота, це служба. І ще й воєнний час. І навіть якщо людина в тилу знаходиться, вона на службі. Що ж нема сильно багато бажаючих зараз навіть на тилові посади заходити. Щось не стоять черги. Напевно, тому що, ну, розуміють, що це складно. І знову ж таки, сьогодні в тилу, завтра на фронті. Ось так це відбувається. Це наказ. В армії люди живуть по наказам, а не по тому, кому що захотілося. Сказало командування, зараз будь тут, ти тут, потім тобі завтра дають наказ, кілька годин на збори і ти їдеш, куди тобі скажуть. Тому що це війна, тому що це армія. І це неможливо взагалі порівнювати з будь-якою роботою цивільною. Але навіть на цивільній роботі людина отримує на низькооплачуваній роботі, яка не потребує кваліфікації, вона отримує зараз зарплату співмірно з базовою зарплатою солдата в тилу. Це не це абсолютно неправильно. Але я ж кажу, але навіть якщо враховувати нашу кризову ситуацію в економіці, проблеми, ну не підвищуйте, ну то хоч собі не підвищуйте, панове депутати.
Пане Андрію, тут якщо говорити про тилові посади у війську, ну, ви добре підмітили, що за зарплата охоронців моментами навіть більша, ніж військовослужбовці, які знаходяться в тилу, там середня зарплата працівників територіальних військовослужбовців, прошу вибачення, територіальних центрів комплектування в районі двадцяти тисяч, коли охоронець А Т Б, не роблю реклами, має таку саму заробітну платню. От на вашу думку, яка би мала бути зарплата військовослужбовців, які знаходяться в тилу, і військовослужбовців, які знаходяться на нульових позиціях? І чи ми можемо е, змушувати європейських партнерів платити кошти, аби давати зарплату захисникам України, які в тому числі захищають і Європу? Є такий десь механізм?
Ну, дивіться, змусити навряд чи ми когось змусимо. Давайте називати речі своїми іменами. Ми можемо пояснювати, апелювати, переконувати.
Переконати хіба?
Змусити ми нікого не змусимо. Давайте теж не будемо в ілюзіях жити. А, але е, водночас, е, якщо ми говоримо мою персональну думку, я, дивіться, це все потребує серйозного економічного аналізу. Я, знаєте, не люблю там тикати пальцем в небо, але за моїм таким суб'єктивним відчуттям, абсолютно от, непідготовленим до цієї розмови, я думаю, що мінімальна, мінімальний, скажімо, оклад, мінімальне грошове забезпечення, яке має реально на руки отримувати солдат в тилу, от просто солдат, якого вчора мобілізували, який не має, там, має звання солдат, да, там, у якого немає ні вислуги, ні звань, ні посад, просто от солдат, сама якби базова історія, вона має бути, ну, я вважаю, ну, це має бути, ну, мінімум в еквіваленті там тисячі євро в місяць. Це в тилу. Це, я вважаю, отак, ну, в принципі, плюс-мінус так має бути. Е, якщо ми говоримо про виплату бойових, то зараз е, вони знову ж таки диференційовані, там теж залежить від характеру завдань, від того, де перебуває військовослужбовець. Але, в принципі, якщо ми говоримо зараз про нульові-нульові позиції, то враховуючи, що якщо людина весь місяць знаходиться на цих нульових піхотних, там, умовно назвемо це там, нульові піхотні окопні позиції, то людина буде отримувати оце грошове забезпечення плюс сто тисяч бойових, плюс ще додаткові сімдесят тисяч піхотні. Але, ну, тобто сумарно це буде десь в районі двохсот тисяч. Але, товариство, це за нульові позиції піхоти і місяць там відсидіти, це, я вам скажу, подвиг е, абсолютно без жодного перебільшення. Хлопці сидять і не місяць, а буває, що і по три місяці. Он недавно були історії, коли люди сиділи там по майже рік там на позиціях. Е, ну, ми, ми чули ці всі речі, і це такі сьогодні реалії війни. Але це неможливо взагалі ні з чим, це взагалі ні з чим не порівняти і ніякими грошима не виміряти. Це героїзм античного масштабу просто. А якщо ми говоримо про перебування в тилу чи перебування на полігоні, то безумовно має бути, ну, хоча б в районі, там, умовно, там, п'ятдесят тисяч гривень в місяць грошове забезпечення солдата. Це моє переконання, враховуючи реалії сьогодні вартості життя в Україні, враховуючи, що, ну, фактично у всіх є сім'ї, Е, їх треба теж підтримувати, забезпечувати. Є купа інших справ і так далі, і тому подібне. Багато що докупляється за свої гроші. Ну, це, ну, ми всі, всі розуміємо прекрасно. І навіть ті бойові, вони дуже часто йдуть на закриття якихось потреб, які теж об'єктивно існують. Ну, не всі, але якась частина цих бойових. Тому, е, е, звичайно, але дивіться, товариство, я ще раз кажу, я розумію, в якій ми зараз ситуації, я розумію, як важко сьогодні, я розумію все, але е, ну, то давайте хоч не будемо провокувати тоді, якщо от немає зараз можливості підвищити, треба чесно сказати, от тоді треба вийти і сказати, от дивіться, шановні панове, ну нема, от держава у нас такій зараз скруті, ми не можемо підвищити солдату зарплату. Тому давайте просто ми тоді всім скажемо по-чесному, нікому не підвищує. От солдату, от, от підвищимо тоді, коли солдату підвищимо. От підвищимо солдату, тоді підвищать депутату, міністру, ем, членам наглядових рад, які так сильно наглядали, що не помітили, як вони вкрали сто мільйонів доларів з Енергоатому, але отримали е, виплати, я так підозрюю, що там навіть не двісті тисяч в місяць, а набагато більше вони отримали. Як це взагалі можливо? За що вони отримують гроші, оці всі наглядові ради наші і так далі? Чим вони там займаються? Ну, можливо, дійсно там є люди, які достойні, щось там роблять, там, напевно, але це ж повна маячня. Ми витрачаємо купу грошей, взагалі невідомо на що. У нас солдат в окопах получає менше, ніж якийсь е, хтось там в наглядовій раді, яка там збирається раз в три місяці по скайпу, обговорити важливі питання. І нічого не може, і, і коли там крадуть гроші, нічого не здатна зробити. Як ми це бачили в Енергоатомі. Але ми їм платимо, скільки ми на них витратили грошей на цю ілюзію там і бутафорію абсолютно. Скільки, от якщо порахувати за всі роки, там суми, за які можна, я не знаю, там рік якусь бригаду бойову утримувати. За оцю всю, ну я, може, перебільшую.
І, здається, добре отримувати,
Так, але дронів, я думаю, можна було б стільки купити, що там армійський корпус рік міг на цих дронах літати і знищувати москалів. А ми витрачаємо ці гроші на якісь наглядові ради, на якусь ще фігню. Та нема питань, хай будуть ці наглядові ради. Але хай тоді результат показують.
якщо вони дієздатні.
Якщо вони показують результат, якщо там є е, зарплата в півмільйона чи в триста тисяч, чи ще щось, то показуйте е, люди добрий результат, тому що за таку зарплату треба відпрацьовувати, а не на чілі, на розслабоні раз в місяць приходити по скайпу і поумнічати. Тоді треба пахати двадцять чотири на сім, як солдат на фронті або в тилу навіть. Але за набагато менші гроші.
Ну, але щось, чогось не хочуть, не хочуть вони йти навіть на тилові посади і тим просто піднімають собі забезпечення.
Непорівнювано.
Пане Андрію, а поясніть, будь ласка, ви були в бюджетному комітеті, так? Як формується бюджет? Тобто, якщо ми говоримо питання справедливості, наскільки є критерієм формування бюджету, якщо ми говоримо про е, збільшення зарплат?
І повторіть, будь ласка, не прийшло питання справедливості, чи є критерії?
Тата, пане, пане Андрію, ви були в бюджетному комітеті. От коли формується бюджет, говоримо про видатки зарплати. Питання справедливості має значення під час формування бюджету? Безпосередньо, коли ви були нардепом?
Та дивіться, ну, звичайно, має. Ну, як, ну, ну воно повинно мати. Ну, дивіться, е, ну, давайте так, ми всі прекрасно розуміємо, що справедливість теж вона в кожного є своє уявлення про справедливість. Звичайно, що кожна людина, вона завжди буде примірювати будь-яке питання до себе, до своєї сім'ї, до своєї роботи, до того, що вона робить і так далі. Тому якби для цього і створюються от там парламенти, якісь комітети, колегіальні органи, щоб врахувати різні думки і дійти якогось, от, зібрати якийсь компроміс і спробувати якось дійти до якоїсь, ну не скажу справедливості, бо її ідеальної немає. Завжди хтось буде трохи незадоволений чи сильно незадоволений. Ніколи всім не догодиш, це теж зрозуміло. Але принаймні прагнути до якоїсь справедливості. Мені здається, в час війни, ну, що може бути важливіше, ніж військо? Що може бути важливіше, ніж солдат? Ніж його забезпеченість, ніж його мотивація, ніж його виживання в кінці кінців. Що може бути важливіше? Навіщо нам зараз взагалі, в принципі, от скажіть, будь ласка, от зараз ми бачимо, що відбувається в Покровську, до того, що відбувалося в Бахмуті, в інших містах Донбасу. В Покровську ще буквально рік тому викладали, будували ці озеленення, робили, будували якісь там сквери, лавочки там якісь нові ставили. Скажіть, будь ласка, навіщо це все? Кому ми ці всі лавочки ставили? Під російські дрони і російські ракети ми ці лавочки ставили. Кому воно потрібно зараз? І це не стосується не тільки Донбасу, це стосується всієї України. Ми без лавочки якось проживемо, без того, навіть, навіть без того стадіона ми якось проживемо. А без української армії, яка тримає фронт, не проживемо. І сьогодні це питання номер один. Ми маємо просто розуміти, у нас є критичні, звичайно, не тільки армія, ми розуміємо, енергетика, ми розуміємо, якісь критична інфраструктура, водопровод, там, от без чого неможливо, да, життя, от те, що нам потрібно, там, якісь комунальне господарство, там, стратегічні дороги і так далі, залізниця. Але от цю всю історію, яка сьогодні просто, ну, не потрібна вона зараз. Ми, давайте ми збережемо державу. Коли у нас буде мир в країні, ми тоді займемося цим всіми клумбами, стадіонами, бруківками, дорогами в Буковель і так далі і тому подібне. Ми цим всім займемося, у нас буде потім час цим займатися. Зараз це все не має ніякого значення, жодного, нуль, це ні на що не впливає. І так само ці от е, історії з якимись космічними зарплатами, які хтось отримує. Чому у нас досі є персональні пенсіонери, якісь судді, які отримують там якісь такі гроші, там просто голова обертом іде. За що вони отримують ці зарплати, ці пенсії?
Чому ми не можемо це все переглянути? Чому ми не можемо сказати, от давайте так, у нас сьогодні є пріоритет солдат, у нас сьогодні є пріоритет фронт. Все, що там критична інфраструктура, самі ключові речі, там транспорт, енергетика, зв'язок і так далі. Все решта товариство, ми мусимо виходити з реалій, які у нас зараз є. І не дратувати людей хоча б такими показовими дурницями, як ця історія з зарплатами, підвищенням виплат депутатів. Ну це показова маячня просто. Це якась відірваність від реальності. Я не розумію. Ну, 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 ну серйозно? На фоні особливо зараз всіх цих корупційних скандалів. Це от прям саме час це зробити. Це дуже піднімає зараз бойовий дух. Просто в захваті всі зараз. От з ким не поговорю, всі кажуть, молодці, правильно, так і треба. Ми всі прекрасно розуміємо, що ми тут не за них. Ми тут не за це все. Ми тут за свою країну, ми за українську націю, ми за свої сім'ї, за свої міста, за свої села. За все, що нам святе, що у нас в серці є. Ми не за них. Але ну не дратуйте вже хоча б. Дурниць хоча б відвертих не робіть.
Хоча б. Пане Андрію, я розумію вже з того, що ви сказали, тому що ви це обговорювали зі своїми побратимами, що це як мінімум викликає незадоволення серед наших захисників, як максимум обурення, якщо не підібрати інших синонімів. Але, пане Андрію, як ви бачите, суспільний розголос, тому що ну, суспільство теж незадоволене, буде мати якесь значення для народних депутатів, аби вони ці виплати скасували, чи ні?
Я не знаю, буде, не буде. Ну, у нас, в принципі, ще, давайте теж не будемо, якби все. У нас є і позитивні речі. От одна з небагатьох позитивних речей в нашій внутрішній політиці – це те, що ну, погана історія, що у нас, в принципі, зараз якась політика існує, і, в принципі, не повинна бути. Має бути оборона країни і все. Але, на жаль, політика у нас існує попри війну, але ну, в такому вузькому сенсі. А, бо сьогодні політика, війна – це наша політика, ми маємо вижити, але е, не всі це, на жаль, розуміють. То от, якщо ми говоримо про політику, то е, все-таки у нас є оцей механізм, він недосконалий, він такий, ну, трошки інтуїтивно хаотичний, але у нас є цей механізм, коли суспільне є обурення, то все-таки це, ну, змушує е, наших великих державних мужів трошки на це зважати. Це все працює, все-таки, ми це бачили, в тому числі і минулі от всі там такі кризові, якісь скандальні епізоди. Все ж таки суспільне обурення впливає на прийняття рішення або відмотку якихось уже прийнятих рішень, відмотку назад. Чи буде зараз конкретно це рішення з цими депутатськими цими? Дивіться, ну, чесно кажучи, я скажу так, не знаю, не готовий я це прогнозувати. А по-друге, це насправді вже нічого не змінить. Тому що, ще раз кажу, гроші там насправді то нікого не врятують, ми це всі прекрасно розуміємо. Це не так, що вони зараз відмінять собі виплати і ці гроші там на армію дадуть, і у нас там всіх солдат підніметься зарплата. Очевидно, що ні. Там підніметься на дві гривні, умовно кажучи. Ну, я плюс-мінус так умовно кажу. Але питання не в цьому. Питання в тому, що вже інформаційно це все, розумієте, вже інформаційна ситуація сталася. Зараз її відмотувати назад, Ну, воно може трошки полегшить, але загальну ситуацію, от, якби настрою суспільства не змінить. Тому що суспільство побачило, що отак от відбувається. І навіть якщо під тиском суспільства це рішення відіграє, все одно як, ну, осад лишиться. Інформаційний, емоційний і так далі. Тому я кажу, це вже навіть і не сильно то й важливо.
Mm.
Важливо те, що це в принципі сталося. То не повинно було статися.
Так. Пане Андрію, я дякую вам, що ви знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Андрій Ільєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України, вмикався до нас в етеру з фронту безпосередньо. Насправді, лише я погоджуюся з паном Андрієм і всім вище сказаним, питання справедливості має бути і ну, якогось е, е, розуміння, де ти знаходишся, в яких умовах і в яких обставинах ми живемо. Тож, пане Андрію, я дякую вам за те, що ви знаходите час долучитися до ефіру. Спасибі вашим побратимам і посестрам. І закликаю, попри все, підтримувати наше військо, тому що якщо ми не підтримуємо своє військо, до нас постукають загарбники. Дякую вам, пане Андрію, бережіть себе.
Дякую вам. Дякую.